Сили оборони України завдали удару по заводу «Енергія» в Росії. Там ворог виробляє акумулятори для БПЛА, авіації та ракет «Іскандер». Російські окупанти намагаються захопити острови у дельті Дніпра у Херсонській області. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Генеральний штаб ЗСУ підтвердив удар по ПАТ «Енергія» в місті Ілець Липецької області РФ. Об'єкт уразили у ніч на 23 травня підрозділи Сил спеціальних операцій Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони. Підтверджено влучання в районі цілі, зафіксовано серію вибухів. Цитата. На території об'єкта виникла пожежа. Детальна інформація щодо наслідків ураження уточнюється, йдеться у повідомленні Генштабу. У Генштабі підкреслили, ПАТ «Енергія» – один із найбільших у РФ виробників хімічних джерел струму. Підприємство – єдиний виробник батарей для модулів планування і корекції, що встановлюються на авіаційні бомби. Також завод забезпечує виготовлення батарей для ОТРК «Іскандер-М», крилатих ракет морського базування та низку універсальних акумуляторів, що застосовуються в системах енергозабезпечення спеціальної техніки. Зупинка роботи ПАТ «Енергія» може залишити частину військової техніки та засобів ураження російських окупантів без критично важливих елементів живлення, додали в Генштабі. Тим часом на Придніпровському напрямку на Херсонщині російські окупанти намагаються відтіснити ЗСУ від Антонівських мостів біля Херсона та захопити острови в дельті Дніпра. Про це в етері телемарафону розповів речник Сил оборони Півдня України Владислав Волошин. За його словами, на півдні противник активізував авіацію і збільшив кількість дронових ударів. Крім того, ворог не зменшує числа штурмових дій і артилерійських обстрілів по позиціях Сил оборони України і прилеглих до лінії бойового зіткнення населених пунктах. Зокрема, на Придніпровському напрямку противник проводить перегрупування, логістичні, евакуаційні і розвідувальні заходи для продовження спроб захопити острівну зону Дніпра. За словами Волошина, на Херсонщині ворог зосередив на декількох точках штурмові групи для проведення форсувальних дій невеликими групами піхоти. Цитата. «Ворог намагається витіснити наших оборонців від Антонівських мостів. Також намагається на півдні острівної зони взяти під контроль декілька островів. Зокрема, це Забич, Нестрига, Козулиський. Там противник хоче взяти якийсь плацдарм і далі поступово острів за островом, протока за протокою здійснити висадку на правий берег, пояснив Волошин. Він додав, що станом на зараз всі ці спроби марні. Щодо кількості сил та засобів, які ворог там зосередив, то їх цілком вистачає для проведення таких штурмових дій. Водночас, за словами Волошина, Їх недостатньо для класичного форсування Дніпра. Цитата. Проте противник там буде постійно діяти активно, постійно триматиме активність завдяки тому, що зібрав там відповідну кількість сил, підкреслив Волошин.